Японська народна казка Брехун з брехунів. Давно колись жив у місті Нарі чоловік, який прагнув одного – здобути собі серед людей слави брехуна з брехунів. Отож одного дня пустився він у мандри. Поїхав на схід і нарешті добувся до Камакури. Найшвидше б зустрітися з тутешніми брехунами, проказував він подумки і раптом побачив дороговказ із написом «Село Брехачі». Отут я зможу нарешті набрехати, скільки сам схочу, зрадів чоловік і повернув до села. Незабаром він побачив на узбіччі хлопчика в брудній подертій одежині. «Ей, хлопче,